Вітаю! Про головні події 5 червня готова розповісти інформаційна команда Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день далі. Дипломатична робота триває. Попри бажання росіян продовжувати війну, українська сторона максимально докладає зусиль для того, аби досягти поставлених цілей. Зокрема, це стосується обмінів полоненими та загиблими. Про це під час брифінгу заявив Володимир Зеленський. Вже цього тижня можлива перша частина обміну, про який домовилися делегації під час другого раунду переговорів у Стамбулі.
Наші групи провели консультації щодо обміну, про який ми домовились. Російська сторона передала інформацію, що на ці вихідні вона зможе передати суботу та неділю 500 людей, 500 наших військових з тієї тисячі, плюс, про яку ми домовились. Тобто ми будемо готові з нашого боку обміняти, готові до обміну відповідною кількістю. Поки що ми списки не отримали, мені здається, це важливо. В цей раз, у відміну минулого Стамбулу, скажімо так, Стамбулу 2, в цей раз Стамбул 2. І зараз ми домовилися, я це сказав міністру ще до зустрічі, і росіяни дали слово, що вони нам дадуть заздалегідь списки. Списки, кого ми міняємо. Для нас це важливо. Ми не жартуємо з нашими військовими і з нашими полеглими, як живими, так і полеглими. Це дуже важливо, щоб ми отримали тіла українців, а не росіян, яких вони хочуть позбавитись. Бо у нас вже був приклад. І тому після обміну, наша позиція після обміну розпочнеться робота над підготовкою обміну тілами. Знов-таки через технічно важливі речі, і ми вважаємо, що в такому порядку повинно це бути. Бо це не для піару, це для важливих речей. Повертати назад своїх.
Війна не обирає, вона нищить життя та долі. Білогірська громада у скорботі. На фронті загинув зовсім юний 19-річний Максим Старостін. Він не був військовим, але кожну вільну хвилину свого студентського життя присвячував допомозі Збройним силам України. Учасник добровольчого українського корпусу, волонтер, розробник дронів. Він любив сам передавати необхідне устаткування захисникам. Останній виїзд на Донеччину став фатальним. Потрапивши під ворожий обстріл, Максим загинув. Прощання з добрим, талановитим та відданим Україні Максимом Старостіним розпочнеться 5 червня о 21:00 в Білогірському костелі. Вже 6 червня об 11:00 буде заупокійна служба, о 12:00 траурний кортеж вирушить на центральну площу до Алеї Героїв. Вічна слава юному патріоту, щирі співчуття рідним.
Хмельницький оновлює громадський транспорт. 5 сучасних низькопідлогових тролейбусів уже курсують вулицями міста. Вони обладнані всім необхідним для зручності пасажирів, включно з USB-розетками та автоматичною системою відкривання дверей. Загалом місто отримає 44 нових машини. Наступні надійдуть вже у вересні.
Комфортніше, доступніше та сучасніше. 5 нових тролейбусів вийшли на маршрути Хмельницького. Це перша партія з 44 машин, які місто отримає в межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту».
Ми маємо отримати ще дві партії тролейбусів, першу в вересні 9 і другу в грудні 14. Ну і остання партія буде отримана згідно графіків в березні вже 2026 року. Трошки, на жаль, на кілька місяців графіки зміщаться, ну але тим не менше ми сподіваємося, що місцевий виробник, і для нас це було теж дуже і дуже важливо, щоб саме місцеве підприємство отримало такий контракт, виробило тролейбуси і завело гроші в Україну.
Вартість проєкту – 16,5 мільйонів євро. Із них понад чверть – грантові кошти. Тролейбуси виготовлені на Чернігівському автозаводі спеціально для Хмельницького.
Наразі замовлення Хмельницьким підписано на 42 одиниці тролейбусів, з них 37 з автономним ходом 2 км і 8 з автономним ходом 20 км. Взагалі нами вироблено біля 80 одиниць тролейбусів.
Нові тролейбуси повністю низькопідлогові. Всередині оснащені екраном, USB-розетками, передбачено місце для пасажирів у колісних кріслах, також автоматичним підрахунком пасажирів.
Ну, комфортніше, багато додатків, які не використовуються в старих моделях. Це і відеосистема, і електроніка. Ну, набагато легше водієві, ніж попередні старі.
За попереднім планом і темпами реалізації до 2026 року оновлений електротранспорт охопить усе місто. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наші захисники – це наша безпека. Задля того, аби вони могли максимально наближати перемогу, вони потребують постійної підтримки. Нетішинська міська територіальна громада за останні декілька тижнів передала для різних військових частин 60 дронів. Ще 3 оборонні колективи отримали 11 зарядних станцій. Це яскравий приклад згуртованості та відданості. Також у виконавчому комітеті запевнили, зупинятися не планують, тож найближчим часом партія чергової допомоги попрямує на лінію фронту.
Навчаємось для того, щоб навчати. Літо – пора відпочинку від уроків та школи, однак вчителі в цей період плідно готуються до початку нового навчального року. У Хмельницькому відбувся магістральний міні-едкемп. Протягом зустрічі розглядали та обговорювали справжні сенси вчительства. Підтримка, спільнодія та розвиток. Ініціатива таких заходів від самих педагогів і формат придуманий саме ними. Тут мінімум офіціозу, максимум змісту і користі. Ділилися і практичними інструментами, обмінювалися досвідом під час сесій, зокрема і щодо впровадження практик розвитку емоційного інтелекту, рефлексії та педагогічного партнерства. За обміном досвідом та новими знаннями приїхали педагоги з Вінницької, Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської, Житомирської, Київської, Тернопільської, Хмельницької та Волинської областей. Учасники діляться, такі заходи неабияк згуртовують, надихають та підтримують, адже освітній процес завжди потребує йти у ногу з часом. У Хмельницькому простір турботи про ветерана, що працює на базі обласної лікарні з січня, став доступнішим. Завдяки меценатам тут облаштували пандуси, підйомник і створили комфортні умови для ветеранів з інвалідністю. Простір надає юридичну, психологічну та соціальну допомогу військовим, які проходять лікування та реабілітацію. Це приклад реальної турботи про захисників не на словах, а в діях.
Простір турботи про ветеранів на базі Хмельницької обласної лікарні працює з початку року. За цей час тут надали підтримку сотням військових, а нещодавно зробили ще один важливий крок – облаштували безбар'єрне середовище.
Зараз ми перебуваємо на території обласної лікарні, де спільно із нашими меценатами, компанія «Нова пошта», «Екіпаж» облаштовано вхідну групу до одного з корпусів, вхідна група і благоустрій. Така робота проводиться для того, щоб наші ветерани могли мати доступ до простору з підтримки і турботи ветерана, який відкрито в цьому закладі. Робота ще є, ще потрібно деякі роботи провести для того, щоб максимально завершити цей процес.
Завдяки меценатам тут встановили пандуси, підйомники і адаптували приміщення до потреб людей з інвалідністю. У самому просторі надають консультації, супровід і підтримку в різних напрямках – від оформлення документів до працевлаштування.
На сьогодні безбар'єрність – це не про зручність, це швидше за все про людяність, повагу і гідність для наших захисників і для наших воїнів.
Нова пошта на сьогодні має багато проєктів по створенню безбар'єрного середовища і доступності для усіх. Це і відділення, і поштомати, і інші точки обслуговування.
Фахівці простору – це команда з юристів, психологів, працівників соціальних служб та капеланів. І це все в межах однієї локації. У Хмельницькому вже створюють приклад, який може стати зразком для всієї країни.
В просторі надаються послуги стосовно супроводу, юридичного консультування, координації, надання психологічної допомоги, надання допомоги стосовно інформування по працевлаштуванню ветеранів, по переходу від військової служби до цивільного життя, стосовно проходження ВЛК і таке інше. В даному просторі працює фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, що дає можливість нашим військовослужбовцям, нашим ветеранам, які проходять лікування та реабілітацію, отримувати той чи інший спектр послуг і повний супровід їх.
Допомагати ветеранам не подяка, а обов'язок. І кожен крок, що робиться простіше, має вагу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Восьмикласники нашої громади вивчатимуть новий предмет – хмельницькознавство. Про це повідомили на сайті міської ради. Український інститут розвитку освіти офіційно схвалив посібник для 8 класу для використання в освітньому процесі, що відкриває шлях для його впровадження у всіх загальноосвітніх закладах громади. Наразі також триває розробка посібника для 9 класу, до якого залучили фахових істориків, вчителів та представників академічного середовища. Це видання стане продовженням першого курсу, йдеться у повідомленні. Професія за покликом душі. Вони інформують українців у пошуках правди, готові годинами чекати коментаря та висвітлювати найсвіжіші новини у будь-яку пору доби. 6 червня медійники відзначатимуть професійне свято – День журналіста. Представники влади традиційно привітали майстрів слова. Медійники розповіли про нюанси роботи. Подробицями вже готові поділитися мої колеги.
Готові боротися за правду, інформувати населення та працювати у будь-яку пору доби. Журналіст – це не просто професія, це відданість своєму покликанню та готовність до різних обставин. Доносять інформацію доступною мовою та знайомлять глядача із цікавими людьми, аби розширити знання подолян.
Насправді досвід 8 років і щоразу знаходжу щось нове в цій професії. І найголовніше, що я для себе знаходжу, це, напевно, що люди, з якими я знайомлюся, яких я відкриваю для себе, різноманітні професії, різноманітні діяльності. І журналістика для мене поєднує в собі дуже багато знань, тому що кожен журналіст, який готується до сюжету, до якихось масштабних зйомок, він готується повністю, вивчаючи ту чи іншу тему. Тому потрішки щось дізнаюсь нового, знайомлюсь з новими людьми і насолоджуюсь.
Із початку повномасштабного вторгнення українські журналісти, попри небезпеку та виклики, інформують не лише громадян, а й показують світу справжнє обличчя ворога. Саме у ці складні часи повітряних тривог, вибухів та людського горя журналісти чатують на боці правди.
Робота журналіста в умовах війни, вона зазнала певної трансформації, однак це навпаки додало ще більшої ваги цій професії. Адже журналісти – це ті люди, які в першу чергу подають важливі новини, подають інформацію, і вони, що найважливіше, перевіряють цю інформацію.
Достовірність та об'єктивність – головні засади роботи справжнього журналіста. Саме зараз, у час війни, коли ворог намагається здолати цілу націю, майстри слова стоять на боці правди, спростовуючи ІПСО окупантів.
Я цій професії не так довго, проте за цей рік я зрозуміла, наскільки важливо доносити людям правдиву та достовірну інформацію.
Із нагоди професійного свята Дня журналіста, яке відзначають 6 червня, представники влади привітали майстрів слова та подякували за активну роботу не лише в обласному центрі, а й в області.
Хмельниччина завжди пишалася своїми медійниками. Це насправді дуже талановиті, активні журналісти. І Хмельницька обласна рада високо цінує вашу відданість своїй професії, вашу активну громадянську позицію та вагомий внесок у розбудову демократії, свободи слова і нашого суспільства.
Чимала кількість представників цієї галузі не повернулися зі зйомок через ворожі атаки. Та попри це, українські журналісти продовжують свою справу, інформують населення. Щоденно ризикують собою, тримають у тонусі органи влади, а головне – регулярно нагадують. Сьогодні підтримка наших сил оборони – це головне. Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Війна залишає надзвичайно великий відбиток на кожній людині. Особливо це стосується тих, хто безпосередньо став її учасником у зоні бойових дій. Правоохоронці Хмельниччини докладають максимум зусиль для того, аби їхні поранені колеги якомога швидше відновлювались не лише фізично, а й психологічно. Цього разу в якості реабілітації організували візит до місцевої равликової ферми. Засновниця не лише розповіла про тонкощі справи, а й показала, як розвиває цей гастрономічний напрямок. Звісно, не обійшлося і без дегустації. Такий захід неодмінно подарував бійцям гарні емоції, які так необхідні для їхнього відновлення. Цією інформацією завершуємо наш підсумковий випуск дня, але це не всі події 5 червня. Більше про актуальне ви можете дізнатися на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах та у телеграм-каналі. Дякую вам за довіру. До зустрічі на Першому Подільському.